Зараз давайте ще порівняємо інституції місцевого економічного розвитку з іншими організаціями, тому що якщо ми з вами говоримо про цей тип організації, то важливо теж розуміти, як він співвідноситься з іншими організаціями, тому що тоді, коли ми починаємо вживати цей термінологічний апарат інституції місцевого економічного розвитку, або, як ми любимо говорити, там агенції місцевого економічного розвитку, то важливо розуміти, як, як вони співвідносяться з іншими типами організацій. Наприклад, це організація підтримки бізнесу. Да? Тобто є, знову ж таки, ці асоціації підприємців, клуби підприємців, торгово-промислові палати. Тут є агенція місцевого економічного розвитку. Чи це те саме, це організація підтримки бізнесу чи ні? Це залежить. Залежить від того, як створюється агенція, які завдання перед нею ставляться. Якщо агенція місцевого економічного розвитку, її діяльність націлена на компонент підтримки бізнесу, про який ми говорили вище, то тоді так, це є організація підтримки бізнесу, вона націлена на це, це є одне з її складових. З іншої сторони, вона не є виключно націлена на це або може мати інший фокус, і в такому разі ця конкретна агенція місцевого економічного розвитку, вона не є організацією підтримки бізнесу. Ще один тип організації, з яким можна плутати агенція місцевого економічного розвитку, це агенція регіонального розвитку. Місцевий, місцеві інституції займаються місцевим рівнем, да? Тобто це місто, це об'єднана територіальна громада, натомість регіональну, агенції регіонального розвитку, вони фокусують свою діяльність на, як мінімум, на область. Та? Можливо, навіть колись у нас ми прийдемо до того, що у нас будуть агенції, які займаються розвитком кількох областей. Тут важливо, у нас досить часто буває підміна понять, да? Коли агенції регіонального розвитку можуть займатися якимись речами, які пов'язані з конкретною територією на конкретній, в конкретному місті чи в об'єднаній громаді. Це не зовсім їхня функція. Да? Тут важливо одразу говорити, що агенція регіонального розвитку має займатися проектами високого рівня, власне, обласного. І ще часто питання задається, чи фонд, чи агенція місцевого економічного розвитку є інституціями громадянського суспільства, тобто громадськими організаціями чи громадськими спілками. Тобто громадські організації, громадські спілки – це юридичний статус, про що ми будемо говорити з вами пізніше. Але тип, тобто інституції громадянського суспільства, чи вони презентують інтереси населення, так, тобто агенції місцевого економічного розвитку можна їх вважати інституціями громадянського суспільства, хоча вони більш наближені до інтересів влади і бізнесу, ніж типова громадська організація, яка представляє інтереси просто людей, які заінтересовані у вирішенні певного істотного соціального питання на своїй території. Умовно кажучи, агенції не є адвокаційними організаціями, вони не займаються приверненням уваги до якогось питання або там лобіюють владу щодо чого. Вони більш функціональні, вони допомагають в вирішенні цих питань. Це, власне, інструмент для вирішення питань. Натомість громадські організації, активістські організації, вони інституціями громадянського суспільства, вони виконують дуже важливу соціальну суспільну функцію, вони привертають увагу, вони дошкуляють, вони заважають, створюють інформаційний шум, але це теж добре, а, власне, агенція, її функція дещо інакша, вона, власне, допомагає в, у вирішенні, коли вже знайдений варіант вирішення, впровадження проєктів на конкретній території. Ще важливими аспектами для інституцій місцевого економічного розвитку це є розуміти, чим вони не є. Да? Тобто, тому що це важливо під час створення, під час діяльності. Інституції місцевого економічного розвитку не є політичними партіями. Тобто вони не можуть бути в своїй діяльності займатися промоцією певних інтересів. Тобто це не можуть бути промерівські або про місцевої ради організації. Вони мають бути рівнозалежні від всіх. Тобто вони працюють для цілої території, ні для правих, ні для лівих, а вони працюють для всіх, для всіх мешканців на території, для всіх бізнесів. Вони так само не можуть бути під кимось, під якимсь конкретним бізнесом чи під конкретною галуззю, тільки для туристів, чи тільки для айтішників, чи тільки для тур, для ем, сільського, чи для фермерів. Ні, тобто агенції місцевого розвитку мають е, обслуговувати, працювати з різними секторами, ті, які важливі для території. Так, якщо е, туристи важливі, туристичний сектор важливий і або там фермери є важливими, то і з тими, і з тими організація має вести діяльність. Так само, е, чим вона не є, вона не є е, єдиною організацією в місті, і вона має перетягувати на всі-всі проекти. Тобто всі грантові проекти мають проходити через неї, всі проекти розвитку мають йти через Агенцію місцевого економічного розвитку. Ні. Дуже важливо, щоб розвивались інші інституції, у вас був активний, добротний інституційний ландшафт на території, тобто щоб розвивались інші організації різних типів. Агенція має знайти свою нішу і не пробувати забрати щось у когось. Вона має навпаки створювати для інших, підтягувати їх як партнерів, долучатися, працювати в партнерстві з іншими організаціями. Агенція так само не повинна перетворюватися на навчальний заклад. Досить часто, це ми пізніше будемо говорити в цьому курсі про моделі сталості, агенції займаються впровадженням певних навчальних програм, чи це для бізнесу, чи для місцевих організацій, наприклад, як писати гранти, як впроваджувати проекти, або навіть для органів влади самих, для працівників місцевих рад, то тут важливо теж не перегнути палицю для того, щоб агенція не перетворилась на навчальний заклад, бо для цього можуть існувати якісь курси, і ваші інститути, університети чи бізнес-школи можуть виконувати цю функцію. Тобто має бути здоровий баланс. Так само це агенція не є благодійним фондом, тобто це не є щось, що е, це не повинно перетворюватись на те, куди приходять з будь-якими якимись соціальними питаннями. А для цього у вас можуть бути інші благодійні фонди на території, які виконують реально соціальну функцію. Агенція місцевого економічного розвитку Не може себе позиціонувати і не повинна займатися допомогою конкретним людям, якщо це не пов'язано з проектною діяльністю. І вона так само не повинна виконувати функцію просто перерозподілу бюджету місцевого на якісь певні вирішення соціальних питань. Агенція місцевого економічного розвитку не повинна бути приватною забюрократизованою структурою. Про що ми говоримо? Це коли керівництво агенції місцевого економічного розвитку фактично розглядає її як свою там власність. Ну, ні, агенція економічного розвитку, про що ми далі будемо говорити, вона створюється в інтересах громади, має бути наглядова рада, а, і керівництво агенції має розуміти, що вони служать, вони служать місцевому бізнесу, місцев, місцевим обраним депутатам і місцевій громаді передусім. Ну, тобто має бути це розуміння, що ми тут для того, щоб допомогти території, нам всім людям, які тут проживають, а не виконувати якісь свої приватні інтереси або інтереси якихось певних владних, як я вже згадував, там політичних структур.